На одному з підприємств ми вирішили з'ясувати реальну різницю між внутрішнім підводом МОР та звичайним зовнішнім. Чому ж насправді полягає перевага і чи є сенс взагалі витрачати на це гроші? Технологія внутрішньої подачі мастильно-охолоджувальної рідини вже давно користується успіхом на Заході, але чомусь на підприємствах України вона досі не розповсюджена, незважаючи на те, що виробник каже, що така технологія значно покращує стійкість інструмента, швидкість обробки та якість поверхні деталі. Але ж ми інженери, тому не віримо у всі ці рекламні фрази і вирішили перевірити самостійно, що там по факту. Операція токарна, чистова, деталь кільце підшипника, сталь підшипникова Ш Х п'ятнадцять, твердість близько двохсот одиниць по Бринелю, заготовка після відпалу, але поверхня попередньо оброблена, тож умови різання нормальні. МОР в системі подається під тиском у три бари. Тут у нас одразу виникли невеличкі сумніви. Справа в тому, що для максимального ефекту kennametal рекомендує тиск у системі подачі МОР як мінімум у вісім-дванадцять бар, а краще, щоб було десь вісімдесят бар, а при обробці жароміцних матеріалів рекомендують аж сто п'ятдесят бар. Маємо сподівання, що наших трьох барів вистачить. Підключення оснащення не займає багато часу. Зараз вже майже в усіх токарних різцях від kennametal передбачено внутрішні канали МОР. Заглушки на корпусі потрібно зняти і підключити систему фітінгів та армованих патрубків. Ми використовували набір COOL KIT Flex п'ятсот один B від kennametal. Він без проблем підключається до системи подачі МОР верстата і до самого різця. Різець ем ті джі ен ар двадцять п'ять на двадцять п'ять, пластина Т Н М Ж шістнадцятого габариту у сплаві К Ц П двадцять п'ять Б. Режими різання підібрали за допомогою сервісу Novo, дещо їх скоригували під параметри верстата. По такій технології ми відпрацювали декілька сотень деталей та зафіксували наступні результати. По-перше, підвищення стійкості ріжучої пластини. При зовнішній подачі МОР стійкості вистачало на вісімсот деталей, в той час як з внутрішньою подачею вже тисяча чотириста. Стійкість виросла на сімдесят п'ять відсотків. Грубо кажучи, замість двох пластин тепер вам потрібна лише одна. Або при тій самій стійкості ви зможете суттєво підняти режими різання і значно прискорити виробництво деталей. По-друге, дробління стружки і її відведення стало набагато кращим. Стружка не завивається і не забивається, як це було раніше, що в цілому покращило стабільність роботи. По-третє, як зазначили досвідчені верстатники, частою проблемою у них було нагрівання самого різця. Виникав сильний локальний нагрів при зовнішній подачі МОР та як наслідок термоудар, що призводило навіть до зламу різця. А таке от ноу-хау, як ми впровадили, помітно зекономило їм не тільки пластини, а й зберегло різці. Зараз на цьому підприємстві часто обробляють чавунні деталі. Так от система внутрішнього підводу МОР під тиском Набагато ефективніше справляється з усуненням дрібнодисперсної стружки, чим забезпечує довговічність роботи верстата та зберігає здоров'я верстатника, а такі переваги важко переоцінити. Нові технології, хоч і виглядають на перший погляд якось складно, і не у всіх виробників виникає бажання їх впроваджувати, але, як бачите, результат точно того вартує. А інженерно-технологічний центр «Технополіс» допоможе вам це впровадити. Звертайтесь, контакти в описі.